Вітаю вас на каналі Смачно дома. Повертається улюблена багатьма рубрика «Наготувала». Покажу, що в мене сьогодні по меню. Ось така велика каструля борща з квасолею і з м'ясом. Дуже смачний. Ми вже пообідали, залишилося нам ще на декілька днів. Потім приготувала ось такий красивий, бачите, в розрізі львівський сирник. Рецепт буде в мене окремим відео. Дивіться і обов'язково приготуйте. Я думаю, вам сподобається. Дуже ароматний, він смачний виходить. Потім накрутила ось таку велику кількість млинців із м'ясом. На млинці із м'ясом я завжди беру сирий фарш, піджарюю його з цибулькою до готовності, а потім вже начиняю млинці і тільки їх на маслі з двох сторін легенько піджарюю, щоб вже був фарш готовий. Солю, перчу його. Дехто, знаю, готує із вареного м'яса, відварює, потім перемелює, але мені більше подобається ось так. Воно буде наче сочніше, м'ясо не виварене, а готове, піджарене. Ну, хто як, хто кому як більше подобається. Нам більше так подобається. На маленькому вогні гарно його доведу до готовності. Зараз, мабуть, візьму кришку, щоб воно приготувалося, а потім буду начиняти. Буде нам на сніданок. Я люблю розігрівати їх на вершковому маслі. Зранку підігріла на сковорідці, піджарила легенько з двох сторін. Вони виходять такі трішки хрумкі, дуже смачні. А це залишилося трошки, не, не вистачило вже начинки, будемо так з чаєм пити. Потім на сніданок у нас була сьогодні картопелька жарена з цибулькою, з чесничком, теж дуже смачна. І відкрили до картоплі томатний сок. Готуємо його самі, закриваємо в невеликих банках і потім відкриваємо. Більшість ми його п'ємо, нікуди не додаємо. Це залишилася порція і соку томатного, і картоплі. Не знаю, хто захоче, може ще сьогодні доїсть, може буде на завтра. І компот не варила, так як є ще в нас у заготовках компот в банках, ось такий консервований цього року, дві тисячі двадцять четвертого, із полуничкою дістала. Відкриємо, будемо зараз пити із, або з блінчиками, хто як захоче, або із сирником львівським.
Ось таке в нас сьогодні меню. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Обов'язково пишіть коментарі, діліться цим відео із своїми друзями і обов'язково нажимайте пальчик вверх. Всім дякую, бажаю вам тихого, мирного, продуктивного дня і до наступного відео. Всім пока-пока!